Вітаю, друзі! Це прямий ефір YouTube канал Rostyslove Production та Facebook сторінка Ростислав Калацинський. Слава Збройним силам України, тому що вони найкращі і щодня вони це доводять. Сьогодні маємо результат їхньої роботи. 9 ворожих літаків знищено в Саках у Криму. Крім цього, знищено сьогодні міст на Херсонщині, Каховський міст. Поговоримо також про знищення Кримського мосту. Це необхідний захід для звільнення Криму. Заява від Марченко. Паніка у росіян, те, що зараз відбувається у Новофедорівці та в інших містах в Криму, оголошено повітряну тривогу і також їхня поліція намагається звертатися до громадян, аби вони йшли в укриття. Але зараз величезні затори у Криму, тому що ми бачимо, поки ще Кримський міст функціонує, то росіяни мають змогу поїхати до себе додому в Росію. Скільки чекали, нарешті це відбудеться. Отже, поїхали до новин, ставте ваші вподобайки, поширюйте це відео, підтримуйте україномовний контент. Отже, вибухи в Криму у Новофедорівці ввели режим надзвичайної ситуації. Ставленик Росії в окупованому Криму Сергій Аксьонов заявив, що після вибухів в Новофедорівці запроваджено режим надзвичайної ситуації муніципального масштабу. Ви бачили, мабуть, уже цей шок, відео з пляжів Євпаторія, Феодосія, туристи виїжджають, які там були, і, власне, українські політики заявляють, підтверджують, що не треба курити біля військових об'єктів, бо то до добра не приведе. Подобається дотепність і навіть гумор. Пряма мова Аксьонова. Визнано НС муніципального масштабу. Кількість мешканців, які розміщені в пунктах тимчасового розміщення, 252 особи. Він повідомив, що власники пошкодженого житла отримують компенсацію від 10 до 100 тисяч рублів в залежності від руйнувань. Розбір завалів повинен зайняти не більше 10 днів, а почнеться він після оцінки збитків. Нагадаю, що 9 серпня на військовому аеродромі в Новофедорівці в Криму пролунали вибухи. Так званий голова Криму Сергій Аксьонов повідомив, що одна людина загинула, шестеро постраждали. І Міноборони Росії заявило, що пожежа на авіабазі Саки виникла внаслідок детонації кількох авіаційних снарядів. Пізніше джерело військового відомства РФ заявило ТАСС про порушення вимог пожежної безпеки на аеродромі поблизу Новофедорівки. І йдемо, це нова інформація, що сьогодні ЗСУ дуже добре пропрацювало і знищили 9 ворожих літаків. Командування повітряних сил ЗСУ 10 серпня повідомило про знищення 9 ворожих літаків у тимчасово окупованому Криму. Саки – мінус 9 літаків окупантів. Йдеться у повідомленні. Варто зазначити, що 9 серпня на одному з ключових аеродромів окупованого Криму Саки, який Російська Федерація використовує для ударів по Україні, що розташований в Новофедорівці, пролунала серія потужних вибухів. А що вони думають? Гатити щодня по Херсонщині, Миколаївці? Таке не пройде. І ЗСУ вкотре доводять, що вони найкраща і найпотужніша армія світу. Друга армія російська вже давно заховалася. Ідемо далі. З приводу знищення мостів. Значить, є інформація, що сьогодні ЗСУ вивели з ладу Каховський міст на Херсонщині. Він став непридатним до використання після удару по ньому Збройних сил України. Наш вогневий контроль транспортно-логістичних шляхів на тимчасово окупованих територіях Херсонщини призвів до закріплення статусу мосту в районі Каховської ГЕС як непридатного для використання. Влучання акуратне, але дієве. У Херсонській ОДА також підтвердили, що Каховський міст є непридатним для використання після удару ЗСУ. Збройні сили в ніч проти 8 серпня завдали удару по Антонівському та Каховському мостах на Херсонщині. І з окупованого Херсону почали вивозити родини російських військових після чергового удару ЗСУ на мостах. Ось це є. І чому важливий Кримський міст, так, знищення цього мосту необхідний захід для звільнення Криму. Отже, це заявляє генерал-майор ЗСУ Дмитро Марченко в інтерв'ю для РБК Україна. Він каже, пряма мова: так, ми й звільнятимемо його військовим шляхом. Ніхто від цього не відмовився. Крим – це Україна, це наша земля. Там наші люди, котрі досі змушені сидіти в окупації. Ніхто не давав Росії права прийти, забрати шмат землі і сказати, що це моє. Отримують по зубам. Деталі він уточнив, що для визволення Криму потрібно знищити Кримський міст. Так, це необхідний захід для того, щоб позбавити їх можливості надавати резерви та посилювати свої війська з території РФ. Генерал-майор ЗСУ підкреслив, що Україна відвоюватиме Крим так само, як відвоюватиме Херсон, Луганськ та Донецьк. І сьогодні слухав заяви військових експертів, вони стверджують, що це можна зробити лише військовим шляхом. Тільки знищення особового складу, а також військової ворожої техніки приведе Україну до довгоочікуваної перемоги.
І у КримSOS розповіли, як вибухи на окупованому півострові викликали серйозну паніку серед росіян. Попри те, що протягом всього періоду окупації відстежується дуже серйозний спад зацікавленості і до туристичної зони Криму, після вибухів 9 серпня з'явилися затори на виїздах з Новофедорівки, Новомихайлівки та Сак. Також вони були на ділянці траси Євпаторія-Сімферополь. Про це розповів голова правління КримSOS Денис Савченко. Вибухи викликали серйозну паніку з боку росіян, які там відпочивали або проживають. Офіційно про евакуацію повідомлення не було. Новофедорівку, Новомихайлівку, котрі дуже близько розташовані до військового аеродрому, закрили на в'їзд. Виїхати звідти ще можна, тому можуть трошки, знаєте, підняти свої булки і нарешті виїхати з території України. За словами Савченка, панічні настрої призведуть до активного виїзду. Проблеми з виїздом через Кримський міст не має виникнути. Як я щойно заявляв в попередній інформації, що знищення Кримського мосту – це важлива дія, яка точно відбудеться, аби тут звідти не їздила ворожа російська техніка. Савченко вважає, що запровадження на півострові жовтого рівня терористичної загрози буде використане для того, щоб переслідування нелояльної до влади населення, а це етнічні українці і кримські татари. Останні декілька років є тенденція, що громадяни, які проживають на тимчасово окупованій території Криму, позбавили власності на житло. Останні події тактика окупаційної влади можуть призвести до негативних наслідків, до переслідувань, до порушень прав людини проти цивільного населення, сказав він. Представник КримSOS зазначив, що протягом всього періоду окупації відстежується дуже серйозний спад зацікавленості до туристичної зони Криму. І ще одна інформація з приводу деокупації Криму. Чи це початок? Ну, дехто заявляє так з українських політиків, що вони обов'язково повернуть. Подоляк каже, майбутнє півострова Крим бути перлиною Чорного моря, національним парком з унікальною природою та світовим курортом, не військовою базою для терористів. Усе тільки починається, попередив Подоляк. І важлива, дуже важлива заява від Подоляка, ну, знаєте, те, що сказано, записано. Це з приводу того, що війна в Україні закінчиться за Зеленського, а Путіна уже не буде. В Росії вся політична еліта перебуває в трохи неадекватному пропагандистському стані. І немає різниці, хто з них буде наступником. Вважає Подоляк, під час воєнного стану вибори проводити не можна, тому виходить, що війна закінчиться за часів президента Володимира Зеленського. Ого! Під час воєнного стану вибори проводитися не може. Цікаво, я не знав цього. Чи знали ви це? Напишіть в коментарі.
Зокрема, він відповів на запитання, якщо в якийсь момент постане вибір між збереженням української державності і збереженням українського народу, президент Зеленський зможе взяти на себе відповідальність підписати акт про закінчення війни не на умовах України. Чи як це зараз говорять росіяни, воювати до останнього українця? Я думаю, воювати ми будемо до останнього росіянина на території України. Це перше. Друге, такого вибору точно не буде, повірте. І третє, президент Зеленський абсолютно відповідальна особа, яка буде до кінця ефективно керувати системою оборони України і пробувати мінімізувати будь-які втрати живої сили з нашого боку за рахунок ефективної роботи з нашими партнерами для того, щоб механізувати війну. Тобто, щоб було більше зброї і менше людських втрат, сказав Подоляк. Ну і вони теж заявляють, що ЗСУ зараз має менше втрат, але це болючі втрати від 30 до 50 воїнів в день. До цього це була кількість 200-300 людей в день. На думку Михайла Подоляка, війна закінчиться за часів Зеленського, а от Путіна на той момент уже не буде. Нам не важливо, хто буде з того боку. У них вся політична еліта перебуває в трохи неадекватному, ну трохи, це він так, знаєте, дуже гарно оформляє, ну, в неадекватному пропагандистському стані, і немає різниці, хто з них буде наступником. Це правда, теж я згоден з цим. Але я думаю, щойно Росія отримає низку суттєвих тактичних поразок на полі бою, у них почнуться певні конфліктні внутрішньоелітні процеси, які зможуть призвести до іншої конфігурації влади, як такої з іншими лідерами, швидше за все, тимчасовими на чолі Російської Федерації, сказав радник Офісу президента. І ну, ми це все знаємо, тому ну, це цікава деталь, що не можна проводити вибори, так, з приводу президента. І настане палацовий переворот, опозиційний російський політик розповів, хто і як скине Путіна. Вже скільки нам це, знаєте, лапшу на вуха вішають, чи буде, чи не буде. Та реально там немає людини-героя. Ну, з іншого боку, я розумію, тому що ця, як його назвати, ну, політична маріонетка, яка змінювала протягом 20 років, так, владу, тому що воно ж влада, воно такий powerless, да? Воно powerful відчуває себе таким владною людиною. Він там тисячу слуг своїх змінив. Ви бачили, мабуть, відео всі Навального про оцей його дворець, який він побудував, це все. Воно все піде, знаєте, в порох. Яшин розповів про підкилимні ігри та настрої російських еліт і дав прогноз щодо того, яке майбутнє очікує кремлівського диктатора. Опозиційний російський політик Ілля Яшин. Ну, давайте прочитаю одну його цитату. Тут я вибрав.
Він заявив, що усунення Путіна зовні нереальне, військова агресія проти суверенної держави, яка ще й володіє ядерною зброєю, це надто небезпечна авантюра. Думаю, навіть найгарячіші голови серед і західних лідерів це розуміють. І чи можна повалити Путіна шляхом протестів? Та який протест, господи, та там ж нічого не працює. Йдемо далі. Повалення Путіна силами його найближчого оточення. Перспектива палацового перевороту здається Яшину цілком реальною. Усунення глави держави від влади змовниками з його оточенням – сценарій, для якого зараз складаються всі передумови. Але наскільки він реальний і хто може здійснити такий переворот – питання, які найбільше турбують. І три групи впливу в оточенні Путіна – це мер Москви Сергій Собянін, міністр оборони Сергій Шойгу і голова уряду Михайло Мішустін. І ну, він дає саме оцінку цим трьом політикам, хто може щось зробити. Але заявляє, що Путін стежить за всіма. Путін все чудово бачить і регулярно отримує доповідні записки про бродіння серед еліт та олігархів. Але він свято вірить у лояльність своїх спецслужб, спирається на них і переконаний, що в разі чого встигне зіграти на випередження. Адже потенційним змовником треба як мінімум обговорити свої плани. І президент вважає, що в умовах тотального стеження за всіма ФСБ усе заздалегідь дізнається і негайно його проінформує. Але варто не забувати, що у ФСБ та ФСТ вистачає молодих офіцерів, які взагалі хочуть жити і жити добре. Можливо, їм подобається жорстка риторика Путіна, вони щиро не люблять Америку, зневажають Європу, але у більшості з них сім'ї та діти, гарні квартири та машини, привілеї та комфортний побут. Одна справа начхати у бік НАТО і зовсім інша перспектива реальної смертоносної війни, яка може призвести до кінця людства. Ось такі новини станом на зараз. Збройні сили України працюють вправно на 5 з плюсом, а ми їх підтримуємо як інформаційно, поширюємо інформацію і також коштами. Хто як може, допомагаємо. І нагадую, що частина з переглядів мого YouTube каналу теж йде на ЗСУ. Рахунки я виставляю у розділі «Спільнота». Разом робимо добру справу. Слава Україні! І ви продовжуєте закінчення цієї фрази у коментарях. Дякую, що дивилися. З вас вподобайки та поширення.